Бренд Siemens. Що перше приходить на думку? Так, 3, 2, 1. Ага, телефон. Ні. А що, якщо це розетки? Подивимось, що в іспанців з механізмом. Отже, а тут у нас хороший захист від навантажень та коротких замикань. Наголошую, що механізм легкий в монтажі, а також додивився відео до кінця, я дам цікаву деталь. Отже, пластик стійкий до подряпин і до пожовтіння.
Ти бачив цей шоколадний колір? Він точно підкреслить стиль у домі, навіть якщо це буде лофт чи якийсь модерн, але даний вимикач впишеться.
По електрофурнітурі тут все стандартно, тобто комп'ютерні розетки, вимикачі одноклавішні, двоклавішні, прохідні, а все це є. Рамка максимально п'ятимісна, тобто горизонтальна та вертикальна будуть універсальними.
Якщо ти хочеш виділитися
з тих, хто купляє зазвичай білий і чорний,
зверни увагу на шоколад.
А тепер цікава деталь, про яку я говорила. Хочеш зекономити? Значить, у приховані місця ми ставимо дешевий варіант, а на видимі місця Siemens. Вуаля! Це зекономить твій бюджет і не вплине на інтер'єр. Підписуйся, щоб не загубити це відео. І став лайк!